вісімсот п'ятнадцятого року область, нині відома як Джамму та Кашмір, складалась із двадцяти двох невеликих князівств, шістнадцяти індуїстських і шість мусульманських. Частина з них перебувала під контролем еміра Афганістану. Індуїстські князівства управля... управлялись раджпутськими князями, які були васалами імперії Великих Моголів із часів імператора Акбара. Слідом за занепадом імперії Великих Моголів та вторгнення гуркхів гірські князівства потрапили під контроль сикхів Ранджита Сінгха. Перша англо-сикхська війна тисяча вісімсот сорок п'ятий — тисяча вісімсот сорок шостий рік велася між сик... сикхами, що намагалися зміцнитися в Кашмірі, та Ост-Індською компанією. За Лахорським договором тисяча вісімсот сорок шостого року сикхи залишали область між річками Біс і Сатледж в обмін на виплату компенсації в розмірі одна ціла двісті тисяч мільйонів рупій. Ост-Індська компанія не мала можливості відразу сплатити цю суму і тому дозволила правителю сикхів Гулабу Сингху зайняти Кашмір в обмін на списання сімсот п'ятдесят тисяч рупій з суми виплати. Гулаб Сінгх став першим махарадзею утвореного князівства Джамму та Кашмір та заснував династію, яка правила князівством до того часу, коли Індія здобула незалежність у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. Припинення британського сюзеренітету над князівствами Індостану супроводжувалось визнанням їх права обирати приєднатися до індуїстської Індії або мусульманському Пакистану, або взагалі оголосити про незалежність. Ще до остаточного виведення британських військ з Індії правитель князівства Джамму та Кашмір під тиском Індії та Пакистану був змушений погодитись на приєднатися до однієї з двох нових незалежних країн. Але у зв'язку з необхідністю болісного вибору адміністративна верхівка князівства складалась з індуїстів, а більшість населення сповідували іслам. Махарадза Кашміру Харі Сінгх вирішив заявити про незалежність. двадцять першого жовтня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року почалось вторгнення пакистанських напіввійськових формувань із племен Пуштун і Даріїв чисельністю близько двохсот дві тисячі тисяч чоловік у Кашмір. Через пару днів була захоплена столиця князівства Срінагар, і Махарадза Гарі Харі Сінгх звернувся за допомогою до Делі. Натомість Індія поставила ультимативну умову, що Кашмір повинен приєднатися до Індії для того, щоб отримати допомогу. Махарадза погодився, і уряд Індії визнав приєднання князівства до Індії двадцять сьомого жовтня.
Індійські війська були направлені в Кашмір. Прибулий батальйон сикхів вибив афганців із Срінагара. Пакистан заявив, що махараджа Кашміру не мав права звертатися до індійської армії, оскільки не, не спадковий правитель, а є британським призначенцем. Пакистан вирішив вжити заходів у відповідь, але начальник штабу сухопутних військ Пакистану генерал сер Дуглас Грейсі відмовився посилати війська в Кашмір, відмовляючись виконати наказ Мухаммеда Алі Джинна, генерала-губернатора Пакистану. Грейсі обґрунтував свою непокору тим, що індійські сили, що перебували в Кашмірі, який свого часу прийняли присягу на вірність королю Гер Георгу Шостому, і отже Грейсі не міг брати участь у військовому конфлікті з індійськими силами. Пакистан нарешті все зміг послати війська в Кашмір, але на той час індійські війська взяли під контроль приблизно дві третини колишнього князівства. Лише території Гілгіта і Балтистан були зайняті мусульманськими племінним ополченням і приєдналися до Пакистану шостого жовтня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Пакистан оголосив північну частину князівства своєю територією за назвою Азад Джамму і Кашмір і ввів туди свої війська. Пакистанські війська, дислоковані в прикордонних районах у Музаффарабада і Домеля, швидко розбили племінне ополчення кашмірців. Частина солдат-мусульман у прикордонних районах збунтувалася і приєдналася до пакистанців. Метою первісного вторгнення було захоплення контроль над долиною Кашміру, включаючи його головне місто Срінагар, літньої столиці держави. Місто Джамму було зимовою столицею. Однак замість того, щоб рухатись на Срінагар, сили залишалися в захоплених містах у прикордонному регіоні та почали здійснювати грабежі. Після вступу Індії в конфлікт індійські війська і техніка висунулись в району, в району Срінагара, створили кругову оборону і розбили мусульманське ополчення на околиці міста. Розбиті племінні сили тікали до міст Барамула і Урі, де були розсіяні. Однак у долині місті Пунч кашмірські війська виявились заблоковані мусульманами. У Гілгіті місцеве ополчення підтримало пакистанське вторгнення і установило контроль над всією північною частиною Кашміру. Мусульманські ополченці Читралу на чолі з місцевим правителем Мехтаром також приєдналися до Пакистану. Індійські сили припинили переслідування племінних сил після повторного захоплення Урі й Барамули й виділили колону для розблокування кашмірських військ у Пунці. Хоча загін зрештою досягнув Пунца, блокаду зняти не вдалося. Друга колона індійських військ досягнула Котлі та зайняла місто, але незабаром була змушена залишити його, не маючи можливостей для його втримання. Тим часом Мірпур був захоплений мусульманським ополченням двадцять п'ятого листопада тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Племінні війська атакували і захопили Дзангер. Потім вони безуспішно напали на Наосеру і почали ряд невдалих атак на Урі. На цьому етапі війни лінія фронту стала стабілізуватися, оскільки в регіон прибували все більші індійські сили. Індійські війська розпочали контрнаступ на півдні з метою відбити Дзангер і Радзаурі. У долині Кашміру племенні сили продовжували атакувати гарнізон Урі. На північному на півночі ополчення Гір Гілгіта зайняло Скарду. У Дзангера індійці зустріли запеклий опір мусульманських ополченців, до яких неофіційно приєдналися регулярні пакистанські війська. У долині Кашміру індійці повернули Титвал, однак ополчення Гілгіта досягло значного прогресу в передгір'ях Гімалаїв, де осадило Лех, захопило Каргіл і відкинуло індійську колону від Скарду. Індійці продовжували атакувати в долині Кашміру з напрямком на північ, щоб захопити Керан і долину Гурес. Тут вони також відбили контратаку мусульман на Титвал. У районі Дзаму сили облозних у Пунц спалахнула і тимчасово пов'язані із зовнішнім світом знову. Кашмірська армія змогла захистити Скарду від гілгітських ополченців. Але в серпні війська Цитрал під командуванням Мату Уль-Мулька осадили Скарду і за допомогою артилерії захопили місто. Це дозволило гілгітцям почати рух на Ладакх. Блокада мусульманами Пунца тривала. Операція Дак Кацка. Робоча назва для операції зі звільнення перевалу було пізніше змінено на Бізон. Операція була доручена генерал-лейтенанту Каріаппе, командувачу Західною армією. Легкі танки «Стюарт» із сьомого кавалерійського були в розібраному вигляді перевезені через Срінагар в Балтай, де надлюдськими зусиллями двох з'єднань мадраських саперів працювало вдень і вночі для розсили... для розширення ослячої стежки від Балда, від Балтай на Зодзі Ла. Раптова атака першого листопада з застосуванням техніки була проведена командиром дивізії Тхімайя, який на танку повів за собою війська за підтримки двох розрахунків двадцятип'ятифунтовок і розрахунку три цілих семи дюймових гірських гаубиць. Ворог був розгублений. Незабаром перевал був відбитий індусами, і пакистанці відступили до Матаяну. Поки пакистанці билися на Зодзіла і були неактивні у Леха, лехська бригада перейшла в наступ і просунулася від Тхар до Маролу на північний берег Інду і від Тілінга до Ламаюру і до Каргіл на південному березі. Інший загін просунув просувався вздовж Сайок, очистивши і прикривши Нубра з флангу. На Зодзіла сімдесят сім парашутна бригада почала навмисну атаку на Матаян тринадцятого листопада і Драс п'ятнадцятого листопада. Бригада з'єдналася двадцять четвертого листопада біля Карго з індійськими військами з Леха. Ворог відступив на північ до Скарду. Індійці в даний час почали брати верх у всіх секторах. Пунч був нарешті звільнений після облоги протягом року. Сили Гілгіт у високих Гімалаях, які раніше досягли значного прогресу, були остаточно розбиті. Індійці переслідували Каргіл, але були змушені зупинити через проблеми постачання. Війна завершила з поділом Кашміру на дві частини. Більшу частину Кашміру забрала Індія, а інші території забрав Пакистан. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році Кашмір уклав конституцію, що він є частиною Індії. Індія вважала, що питання вирішене, а Пакистан вимагав референдуму. З вами був Дізнаємось історію. До побачення!